Жажа Коелью, його дебют, якщо можна так сказати, після повернення. Давайте ще раз подивимося на повторі. Жажа Коелью, його передача. Саме після його передачі було забито перший м'яч. Ну і, звичайно, тут Марлос попрацював для того, щоб був забитий цей м'яч, взяв гру на себе, нагойдав, собі під право поклав і у дальній кут. Ну чи міг тут Пантів врятувати? Таке питання філософське, адже тут треба було тримати Марлоса. Гол номер 2, точніше автогол. Після навісу Соси Микола Морозюк зрізає м'яч у власні ворота. Так рахунок став 2-0 на користь "Металіста". Ну, можливо, можна було сказати, що на цьому буде завершено матч. Але пішов вперед донецький "Металург", трошечки відкрився. І рахунок став отак от 3-0. Марко Девіч, його повернення. І знову Марлос бере участь у взятті воріт. Марлос, який, ну, стає потроху дійсно лідером харківського "Металіста". Девіч, його повернення, кутовий від донецького "Металурга" Микола Морозюк його виконав. І так рахунок став завдяки Мораєсу, який вийшов на заміну, 3-1. Ну і 3-2. Знову ж таки Мораєс, знову навіс, знову Микола Морозюк. У нього два асисти сьогодні. Ну, зараз я буду передавати слово своєму колезі Роману Бебеху. Біля нього, здається, знаходиться Юрій Максимов. Романе, тобі слово.
Ну,
Вже спорожніли ОСК "Металіста". Статистичні дані щодо сьогоднішнього загального матчу. Я хочу подякувати своєму колезі Роману Бебеху. Разом з ним ми сьогодні працювали. Я, Володимир Кобельков, також хочу подякувати всім, хто причетний до цієї трансляції, всім своїм колегам. Ну а вам хочу побажати, щоб ви продовжили дивитися телеканал 2+2, і ми ще обов'язково почуємось.